Друзі, то ми радіємо, що дійсно в миколаївських школах проходять такі концерти, такі проекти, які підтримують нашу націю, підтримують національну ідею України. І я нагадую, що сьогодні до нас в гості завітав Микола Георгійович Матіюк, директор Миколаївської загальноосвітньої школи номер 1 імені Олега Ольжича, а також з ним його чарівний заступник з виховної роботи Ганна Строїнова. Вітаємо вас!
Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Спасибі, доброго ранку також.
Отож, давайте перейдемо до розмови, тому що прямий ефір, яка не резиновий, хочеться побільше дізнатися про школу. По-перше, які проекти, побачили ми проект, можете розповісти про цю виставу, що за ідея була вкладена, хто організатор, хто, скажімо так, ідейний наставник, так, ініціатор?
Ініціатор.
Ганна Володимирівна також.
Да. Ну, фактично, вже 3 роки тому, у 2012 році, за ініціативою саме Миколи Георгійовича, який, до речі, 30 років очолює наш навчальний заклад. Наша школа у 1984 році створена, і от в вересні 2014 відзначила 30-літній ювілей.
Угу.
І з моменту заснування керує Микола Георгійович. Саме за його ініціативою 3 роки тому ми створили театральний колектив, який назвали «Ольжичеві Таврійці». Керівником колективу є заступник директора з навчально-виховної роботи Маргарита Григорівна Бондаренко. Перша вистава нашого театрального колективу – це «У пошуках синього птаха» стала дипломантом міжнародного молодіжного театрального фестивалю у місті Констанца, Румунія. Це був наш перший виїзд з театральним колективом саме за кордон для участі в міжнародному фестивалі.
Угу.
Ну і вважаємо, що успішний. І з того часу фактично ми щорічно беремо участь в цьому міжнародному театральному фестивалі і встановили вже завдяки участі у фестивалі, встановили зв'язки з Національним колегіумом імені Мірчі Бетрана, міста Констанца, Румунія.
Звичайно.
Минулого року у нас була поставлена вистава до 200-річчя Шевченка, це не поет, бо це ж до болю мало, а в цьому році «Міліграми душі на терезах болю». Тематика патріотична, біль за нашу державу, за нашу Україну, за сьогоденну ситуацію.
Скажімо так, на гребні сучасних тенденцій.
Хто був ініціатором цієї теми? Можливо, її обрали самі діти, і як вони віднеслися до цієї теми?
Більше всього, що це робота, звичайно, що дитячого учнівського колективу разом із їхнім чудовим керівником, який я завдячую долі, що маю можливість таку мати таких талановитих вчителів, які вміють і можуть розкрити таланти, сприяти, щоб вони розкрилися у наших найкращих дітей в Україні, якими є учні нашої школи. В даному випадку учасники цього театрального колективу Ольжичеві Таврійці.
Угу.
Сценарій до свята ви пишете також самі, ваш колектив, так?
Так, всі авторські сценарії, так.
А можливо, діти до цього долучаються?
Звичайно, так, спільно.
А ще також в нас вже, бачу, принесли ви деякі методичні матеріали, отож, я думаю, що доповнити композицію про школу необхідно і показати нашим телеглядачам і прокоментувати ці видання.
Ну, перед вами це чотири збірки, унікальні збірки, які не мають аналогу у світі, тому що це твори найкращих дітей не лише України, а й зарубіжжя, тому що це ми проводимо власне ініціативу колективу, до складу якого в обов'язковому порядку входять не лише учителі та учні, але й батьківська громада. Мені дуже приємно те, що починаючи із сторіччя Ольжича, ми започаткували перший такий форум у всеукраїнській молодіжній Ольжичеві читанні.
Угу.
Думали, що буде це вже кінець, але після того, коли провели перше, пішло друге, відбулось третє, і зараз маємо вже четверті Ольжичеві читання, де фактично, якщо брати теперішні, то до четвертих читань надійшло понад 150 робіт творчих зі всієї України, а також з багатьох країн зарубіжжя, партнерів нашої школи.
Угу.
До речі, відібрані кращі були, які поміщені у збірку. Ось ця збірка, якраз остання, четверта, це є результат тої плідної роботи, що проведена колективом, організаційним комітетом, учнівською громадою, а також вчителями по підготовці цієї збірки. Треба сказати, що в цій збірці, яка носить фактично кожна робота науково-пошуковий характер, це і анотація навіть державною мовою, а також двома іноземними, як правило, німецькою та англійською. І це говорить про те, що школа має перспективу, бачить свої результати, і в тому числі в таких чудових виданнях.
Угу.
Треба сказати, що дана робота не є однією із виокремлених частин, але взагалі життя школи багатогранне, цікаве.
Угу.
І я би сказав би ще одне, що воно не відбулося б, якби не було отого повного розуміння, єднання всіх трьох учасників, як триєдиний перс, як триєдиний наш герб, і три учасники навчально-виховного процесу, знаєте, то це дійсно заслуга всіх.
Угу.
І якби не наша громада, родина шкільна, як ми люб'язно на її називаємо, то не було б і цих
Угу.
Шкільна Ольжича так.
збірок. Шкільна Ольжичева родина.
У вас дуже багато проєктів у вашій школі, і, як ви вже сказали, і ми це підтверджували, що шкільна родина складається з вчителів та учнів.
Угу.
Я знаю, що у вас є місцеве самоврядування, шкільне самоврядування.
Ми планували навіть сьогодні, щоб керівник шкільного учнівського самоврядування, яке має назву взагалі об'єднання учнів, це називається Ольжичева Республіка, Катерина Сидоренко є президентом, яку обирають, як потрібно, вибори проходять.
Республіка.
Але, на жаль, сьогодні Катя захворіла, і вона, до речі, автор, вірніше, не автор, а головна героїня оцієї вистави, без якої дійсно не відбувся і сам сценарій, і Маргарита Григорівна
Головна героїня вистави, да.
Угу.
завдячує тому, що вона відшукує і може відшукати таких людей, які є найкращими дітьми, повторюся, України, що вміють, можуть і хочуть працювати, зробити так, щоб було цікаво всім.
Чи впливає Ольжичева республіка, це маленьке шкільне самоврядування, чи впливає на рішення директорату?
Звичайно, ви знаєте, без врахування думки і побажань, і якби ми не працювали разом з ними, то ми би не мали б того, що сьогодні маємо. Ми сьогодні єдина в області школа, що має статус української ДСД школи. ДСД – це абревіатура трьох німецьких слів, Deutsche Sprachdiplom. Цей статус надає німецьке відомство за кордоном. І нам було таке присвоєно ще в 2006 році. Ми практично, хоча єдина з 25 шкіл, я зараз скажу, з вашого дозволу, і вона єдина із 25 шкіл, яка не має жодного статусу.
А які привілегії? Угу.
Всі школи нового типу, так званого, або спеціалізовані, ми ж єдина загальноосвітня школа. А результат на яву. І можна сказати однозначно, що ми кожного року маємо переможців не лише учасників першого, другого, третього рівнів олімпіад загальноукраїнських, але й четвертого. Так, цього року буквально у нас переможницею є в третє призове місце має наша учениця, яка щойно сьогодні о 7:15 повернулася з Києва, де була на Югенддебатірт. Югенддебатірт – це молодіжні дебати, які проводилися по всій Україні. І наша дитина вже сьогодні, вчора о 2 годині 51 хвилині, зателефонували, надіслали смс, що ми маємо перше місце. І Володимир Михайлович Заєць, керівник, наш, до речі, випускник, ровесник школи, надіслав мені таку смс-ку. І ви знаєте, написано «Ура!» з таким цим. І це дуже було приємно, бо ми маємо вперше такий результат на рівні, ще раз підкреслюю, постійну роботу, достойну роботу наших учителів з нашими достойними учнями.
Ми також долучаємось до привітань, тому що дійсно приємно і гордістю наповнюється серце і душа, що Миколаївщина ось так представляє, і учні Миколаївщини ось так гордо представляють нашу область в Києві.
Спасибі.
Микола Георгійович вже 30 років на посту директора,
Так.
31, 32.
32-й рік вже пішов. Чи всі плани, які ви задумали, здійснилися і чи всього досягнуто?
Знаєте, є таке не прожекти, навіть не проекти, є просто необхідність працювати якомога краще для тих, хто мусить бути кращими нас.
А звідки ви берете натхнення так працювати, так піднімати власну школу?
Хто наповнює енергію, скажімо так.
Ну, якби, ви знаєте, не оті, з ким ти працюєш, я ще раз повторюю, от тих три єдинства, оці три єдність трьох учасників, то не було би можливості говорити про майбутні плани, які мають перспективу, які мають реальний кінцевий позитивний результат, то це, безперечно, не здійснилося.
Угу.
Не дивлячись ні на що, які там перепони, в тому числі зверху, коли на нас хтось хоче, комусь ми не подобаємося, може комусь не входить в щось в рамки наше, можливо, фізіономії, але це проблеми фізіономії, а не або тих рамок. Мова йде про інше. Мова йде про те, що ради цього, щоб наші діти були краще нас, щоб вони жили в європейській цивілізованій державі, де існує і панує не блат, не брехня, а правда, чесність і знання, можливість докластися, оце є нашою прерогативою в цьому.
А ще й представник педагогічної династії, який вже понад 350 так, років. Да.
375 вже, так.
Угу.
Тобто династія педагогічна, так, 375 років.
Да.
Угу.
Хотілося б детальніше.
<laughs> Це, мабуть, таке там родовідне дерево, так
Родовідне дерево, на жаль чи на щастя, я дякую за таке величезне те дерево Богу і своїм батькам.
величезне.
Я народився в школі, в присутності інспектора райвно Чеснокова, бачив його папа колишній, покійний мій, колись показував, бо дійсно папа будував 4 школи за своє життя. Я побудував одну, яка перевищує по кількості учнів оцю нашу першу. Хотілося б, щоб результат тої діяльності був кращий. Дуже тяжко, складно працювати, завжди всі часи було. Незалежно від того, це сільська школа чи міська, не має значення. Скрізь для роботи, для людей є завжди робота. Дуже складно. І все пізнається в порівнянні, коли ми маємо 4 держави, з якими маємо постійні контакти, угоди про співпрацю, і ми можемо порівняти це, знаєте, все пізнається в порівнянні. Тому хотілося б багато ще проговорити, про що розказати, але я переконаний, що сьогодні часу у нас не так багато. Переконаний і запрошую люб'язно, в тому числі телерадіокомпанію, до створення циклу. Ми готові поділитися тим, що ми вміємо, хай наші колеги, хай наші батьки, наші учні, те, що в нас є добро, переймають, роблять краще, і душа буде наша заспокійлива того, що ми вміємо, ми можемо, ми все зробимо для того, щоб наші діти, які йдуть з нами, яких виховуємо ми, були кращими нас. Можливо, повторюся, але правда.
Дійсно, золоті слова, і серце просто радіє, що є такі люди, яким не байдуже доля і життя наших українських дітей. Ми дякуємо нашим гостям за те, що завітали до нас,
Дякуємо, так.
Дякуємо.
розказали про свою колосальну працю.
Ну, працю. <laughs> Дякуємо за те, що надихаєте дітей на те, що вони створюють ось такі проекти, які ми побачили на телеекрані. Дякуємо за те, що живете і переймаєтеся їхньою долею.